Смачнющий соус. Ми маємо два бурячки, їх можна порізати, щоб було легше перебивати. Бурячки мають бути м'якесенькі. Свої я заздалегідь купила відвареними. Відправляємо у чашу два порізані буряки приготовані і 200 грам сиру. В мене тут 50 на 50 м'яка фета і козій сир. І додаємо до соусу нашу цибульку. Красиві бурячки залишаємо. Цибульку з ароматним маслом ми відправляємо перебиватись. Ми не додаємо ніяких спецій наразі, тому що фета, вона сама по собі вже дуже солена. А ще ми будемо використовувати пармезан, пам'ятаєте? Перебиваємо.